Вітаю! Мене звати Олександра, я навчаюсь на level два курсу «Професійний коуч міжнародного рівня». Хочу подякувати Coaching Up University за той продукт, який ви створили, і за ту цінність, яку ви несете студентам. Мені вас рекомендували, і я дуже рада, що прислухалася до рекомендацій. Я абсолютно задоволена тим, що обрала саме ваш університет. Мені подобається організація процесу, структура викладу матеріалу, дуже багато практики і дуже відчувається, власне, підтримка з усіх сторін і протягом всього процесу навчання. Особливо мені, я б хотіла виділити і подякувати також коучам, тренерам, менторам, кураторам, які були з нами на, на цьому курсі, за те, знову ж таки, за підтримку, за поради, за відповіді, а також за те, що ви транслюєте, власне, ту, е, ті цінності та коучинговий світогляд, якого вчите нас, і це дуже круто. Е, дякую Coaching Up за те, що ви є.